Срочні новини, срочні новини. Будь ласка, ставте лайк під відео там, де ви оберете мені скин. О, курки. Це відео буде у описанні, якщо що, якщо не зможете знайти. Всім привіт, привіт, hello! Сьогодні будемо грати в ось цю гру. Ось вона. Ми сьогодні будемо куркою. Так, я курка, я курка. О, раніше вони не зберігалися. Ось якщо ви шукаєте якийсь камень, ну його тут нема. Берете, йдете сюди. І ось він тут. У нас є маленькі курки, нам потрібно ще їсти. Це як їсти. Ось так беремо. Тут ми можемо. А, треба. Ось це, мабуть. Я не пам'ятаю, як грати. Хтось, якщо знає, як грати, може ось це. Ну, мабуть, ось це ви нажимаєте. Ось. У мене ось такий дім. І ось тут будувати ми можемо. Чомусь. Ось подивіться. Тут ми беремо, тут ми будуємо. Ось так сюди, сюди. Беремо ось це, хоч щось. Ось це. Будуємо, будуємо тут. Тут ми можемо перестрибнути. Ось тут ми проходимо, а другі не проходять. Другі гравці не проходять і ніхто далі не проходить. Це чудова гра, але треба спочатку це робити. Хай буде тут. Показую, який в нас є. Можемо тут і ставити це, щоб посидіти. Це, тому що вовки прийдуть і з'їдять курку. Бачите? Вовка. Де моє безпечне місце? Це ось цей дім. Коли ви поставили під ним, ось тут можна проходити. Можна, так можна. Подивіться, як він у мене стоїть на весу чутка. Потім ось тут ви ставите ось так. Так, відремонтуємо. І ось тут можете сидіти. Хто там? Ви хто такі?
Та такі, а, біжить. Курки. Мої маленькі курки. Це курки. А? Що? Де? Вау! Яка гарна. Раніше вони не зберігалися, зараз зберігаються. Тут можна плавати, це в шахту йти. Давайте ще курку заведемо. А, ви що ризете? Підіть. Я вас захищу, курки. Ні. Зламалася. Мої курки. Курки. Ні, курки. Швидше. Курки, я вас захищу. А, у мене нема. Швидше, курки. Шукаємо все, що тут є. А, у мене повний. Цей повний. Так, швидше, зараз у вас буде ще одна курка. Курка, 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 курка. Зараз буде ще одна курка. Зараз ще одна курка. Так, ось курка. А як вона з'являється? Я просто... Я нажала, воно якось ось тут біля мене з'явилося. Ну, добре. Навіщо я його ношу з собою? Ну, воно гарно левітирує. Так, швидше, курки, курки. Вовки з'їдять. Курки будують дім. Ось тут сиди. Чекає, поки побудую ще тут. Срочні новині, срочні новині. Будь ласка, ставте лайк під відео там, де ви оберете мені скин. О, курки. Це відео буде у описанні, якщо що, якщо не зможете знайти. Я вірю в вас. Ви зможете. Подивіться, яка курка гарна. Якщо ви не знаєте, як будувати, потім я куплю ось це. Багато, багато коштує, ну добре. Або за зироньки. Якщо ви напишете, я не вмію будувати, то тоді я зроблю. І ще гра в описанні, як завжди. Мої курки, йдемо. Швидше ніч, ніч. Ось там шахта. Так, ідемо, курка, курка, швидше, курка. Ви будете тут. Вони можуть бути рожеві, жовті, сині, ну, сині, мабуть, теж є. Чорні, сіренькі. Ось я рожеве. Ну, хто там?
О, чорненька. Відносимо курку сюди. Тут безпечніше. Далі, чекайте мене тут, чекайте. Я кажу, чекайте, ну що ж ви? Так, я кажу, чекайте. Будь ласка, я не хочу, щоб вас з'їли. Ось вони. Ні. Ми тебе врятуємо. Швидше, курки. Захищаємо курку. Курки з'їли вовка. Ням-ням-ням. Ні, ще один. Курки, захищаємо. Іди сюди. Курки, швидше. За ним. Курки, ні, курки. Наших з'їдають. Наших зараз з'їдять. Курки, швидше. Ще чутка. Ну добре, йдемо гуляти. На повітрі буде краще. Йдемо до курки. Там якась курка може. Знайдемо якусь. Так, у воді не хочу, щоб ти падала. Курка. А, курка. Давай, являйся. Є, синя. Так, тільки в нас якось їх мало дуже. Чекайте. Маленького ми прибираємо, цього ми беремо. Так, все, йдемо гуляти. На свіже повітря буде краще. О, привіт, курка! Як справи в тебе? Що в тебе тут? Маленькі курки? А, ні. Не треба, не треба. Курка, курка! Бежимо, бежимо, курки! Я ж хотіла познайомитися. До мене місця нема. Я ж добра курка. Ні, бежи, курка! Тебе врятую. Бежи, бежи. Все, бежи. Ідемо до мене, курка. Ти рожева, я рожева. І у тебе рожеві. А чому у мене вони не рожеві? Курка. Врятуємо курку. Курок не придаємо. Ні, це погана курка. У мене курка є. Ти погана курка, йди сюди. Я тебе з'їм. Будеш знати, як курок їсти. Я тебе хотіла врятувати. А ти яка погана. Ось вона, бачите? Вона знову до курок лізе.
Так, красуня. О, який гарний красуня. Іди сюди, Та красуні! Ми врятуємо нашу курку.
Я буду зараз розповідати, що в нас тут є. Ось тут у нас вхід, для когось це не видно. <clears throat> Добре. Ось тут ми можемо проходити. Це ось так зроблено. Ось тут теж ми проходимо. Тут ми можемо покупатися. Почекай, курка. Можемо ось так покупатися, не знаю для чого мені це, ну добре. Тут ми ось так запригаємо. Або сюди, сюди, або ось так. Тут ми можемо подивитися, хто у нас тут є. Тут ми можемо її сюди покласти, тому що в мене багато було гостей раніше. А зараз тут мало гравців грає, але все одно грає. Ми тут можемо посидіти. Тут теж можемо посидіти, мабуть. Покласти можемо. Ось сюди ось так запригаємо. Один, один, два і сюди. Тут теж можемо покласти, і тут можемо покласти сюди, сюди, сюди. І ось тут можемо покласти. Так, далі. Сюди якось можна ще було. Ну, ось таке. Можна посидіти. Так, добре. І хто ж? Зелена, нова. Відео вже буде довгим. Тому я думаю, вже до побачення. Мені буде дуже-дуже приємно, якщо підпишетесь. Я поки ще порозвиваюся, щоб в мене відкрилося ось це.
Потім розповім, як тут все будувати.
І як тут брати. Ну, ось так підходиш, береш. У мене повний. Ось тут дивишся, скільки у тебе всього. Добре, до побачення. Мені буде дуже-дуже приємно, якщо підпишетесь. Курки, кажіть до побачення. Давайте сюди. Сюди. Курки. Добре, сюди. Ну, добре, до побачення. А курки, а де ще одна? Що ти тут? Ну, добре. Добре, до побачення. Ось всі мої курки. І ще ось тут курки дві. Ну, добре, до побачення. Нам буде дуже-дуже приємно. Чому нам? Тому що в нас тут п'ятеро. О, вони танцюють.
Танцюємо, танцюємо. Танцюємо гарно, танцюємо гарно. Обирайте мені скин на мій день народження. Вже я його візьму 30-го або 31-го. Мабуть, 31-го. До побачення. Мені буде дуже дуже приємно, якщо підпишетесь. Дякую. До побачення.